Є деякі протипоказання, які, на жаль, бувають вирішальні. У мене була якраз клієнтка під час голоду, у мене була з нею консультація, і в неї тривожні напади. І оці тривожні напади, оці тривожні атаки, вони прекрасно лікуються голодом. Але якраз у неї було протипоказання. У неї дуже низька маса тіла, вона через цю тривожність дуже сильно схудла, і в неї недобор ваги, і тому в її випадку це є протипоказанням. Ви не можете увійти в голод, якщо у вас не вистачає жирочку. Тобто у вас має бути хоча б легка надмірна вага. Яким чином розраховувати цю надмірну вагу? Дивіться, в глибокому голоді з третього дня ваш організм буде споживати біля 200 грам жиру і біля 20 грам білку. Цей білок він буде брати з лишньої шкіри, і він підтягує її. Він буде брати із пошкоджених клітин, із спайок, із шрамів, із таких речей, як, поділюся з вами, у мене десь на четвертий, мабуть, п'ятий день почали чухатися усі мої родинки. Родинки, ті, які мають такі випуклі фактури, ці родинки. І я спочатку так зазуділи всі, знайшлися усі кругом. От я зрозуміла, що мій організм сам прощупує себе і собі міточки там ставить, що він буде їсти. Так ось якраз ці 20 грам. Зайву шкіру, родинки, спайки, ракові новоутворення він з'їдає. І коли ти знаходишся в глибокій аутофагії, в тебе немає цукрів, у тебе немає углеводів, якими перш за все харчуються ракові клітини, організм їх знаходить і він якраз їх знищує, він їх просто з'їдає. Тож ви не можете голодувати і маєте прорахувати собі, що у вас хоча б там 3-4 лишніх має бути кілограма, якщо це довготривалий голод. Але якщо ви будете розраховувати, розуміти, що 200 грам в день, тобто 5 днів це кілограм, то 15 днів, якщо я голодую, то це якраз 3 лишніх кілограми у мене і піде. Наприклад, це такий приблизний розрахунок. Ось, тому ви маєте це враховувати.